Не здавайся. Тату. вигукнув кролик, я не можу. Кролик упав на траву до лілиць. Я ніколи не навчуся стрибати, голосив він. Ні, ти можеш. Ти маленький, але сильний кролик, підтримав тато сина. Не здавайся, кролик спробував пострибати на одній ніжці. Потім спробував пострибати на двох, але нічого не виходило. Він постійно чіплявся й падав. Аго, покликало кролика жабеня. Дивись, як треба. Жабеня з легкістю перестрибнуло через колоду. А тепер моя черга, крикнув кролик. Він спіткнувся, зачепився за колоду й боляче вдарився ніжкою. Я ніколи не навчуся, схопився за ніжку кролик, але все одно намагався перескочити колоду знову і знову. Через деякий час тато попросив кролика піти до поштової скриньки і забрати пошту. Недовго думаючи, кролик пострибав. Він стрибнув раз, потім другий, третій. Сам не розуміючи, як це сталося, кролик уже стояв біля поштової скриньки. Тату! Зрадів він, у мене вийшло, я стрибав. Тато міцно обійняв сина. Ти так старався, мій любий, ніколи не здавайся. Улаштувавшись затишно під ковдрою, поміркуй про те, що означає слово сила. Бог знає, що іноді буває важко чогось досягти, але Ісус може допомогти і підтримати. Наступного разу, коли тобі захочеться здатися, попроси Ісуса дати тобі сили продовжувати. Що в тебе зараз не виходить? Попроси Ісуса допомогти і не здаватися.